Доброго дня усім! Мене звуть Марія Булан і я лікар-терапевт, кардіолог, ультразвуковий діагност медичного центру MED OK. Серцево-судинні захворювання – це одна з найпоширеніших патологій серед населення України. Основною метою лікування кардіологічного пацієнта є профілактика таких серцево-судинних катастроф, як інфаркти та інсульти, адже профілактувати ці захворювання набагато легше, дешевше та простіше, ніж лікувати. Огляд лікаря-кардіолога починається із бесіди та знайомства. Спочатку лікар вас оглядає та при потребі пропонує пройти додаткові методи обстеження, наприклад, електрокардіограма або УЗД серця. Якщо є покази, то також можна пройти холтерівське моніторування електрокардіограми або добове вимірювання артеріального тиску. Якщо ви маєте дані попередніх методів дослідження, обов'язково захопіть їх із собою на огляд. Перед візитом до кардіолога підготуйте перелік скарг, які вас турбують. За 5-7 днів до прийому розпочніть контроль артеріального тиску. Дані записуйте у щоденник, який захопіть із собою на огляд до лікаря. Якщо ви приймаєте на постійно якісь медикаменти, запам'ятайте або навіть краще запишіть їх перелік та дозування і продовжуйте прийом ліків на постійно у день візиту до кардіолога. Це допоможе максимально якісно відкоригувати ваше лікування. В кардіології існує поняття серцево-судинного ризику. Це ризик несприятливих серцево-судинних подій, які можуть трапитися з пацієнтом протягом наступних 10 років. На цей ризик впливають різні фактори. На деякі з них, наприклад, такі як стать, вік, ми не можемо вплинути, але інші фактори, такі як рівень артеріального тиску, рівень ліпідів крові, рівень цукру крові, паління, піддаються впливу. Тож для того, аби максимально зменшити серцево-судинний ризик, лікар може призначати деякі додаткові лабораторні методи обстеження. Коли пацієнт не відчуває високого артеріального тиску, то це скоріше недолік, ніж перевага, адже це може відтягнути візит до кардіолога на доволі тривалий термін. На жаль, під впливом артеріального високого тиску у серці, у судинах відбуваються зміни, і ці зміни незворотні і підвищують ризик серцево-судинних подій. Тому, якщо артеріальний тиск високий, його потрібно коригувати обов'язково, незалежно від того, чи пацієнт його відчуває, чи ні.
Чому саме MED OK? Тому що MED OK – це про турботу, увагу до деталей та про безперервний професійний розвиток. Неможливо лікувати окремо серце, шлунок, судини чи будь-який інший орган. Потрібно лікувати людину і підбирати лікування саме для пацієнта, а не від хвороби. Саме в медичному центрі MED OK лікарі володіють комплексним підходом до пацієнта, що підвищує якість діагностики та лікування. Чекаю вас у медичному центрі MED OK для профілактики, діагностики та лікування серцево-судинних захворювань. Будьте здорові!